Ніхто не повертається з війни, навіть якщо на ній не загинув. Вже не бажає пам'ятати сни, хто в смерті круговерть колись поринув, хто бачить кров і досі на руках, свою ворожу і близького друга, у кого біль навік застиг в очах та пережитого страху наруга, той, чиї нерви, як натягнута струна, яка бренить мелодією бою, чию затлілу душу забрала війна, хоч тіло змучене і не взяла з собою. Той, хто людиною раніше був, як всі, а зараз схожий на зацькованого звіра. Колись брати, сини і татусі, тепер їх тінь, бліда мініатюра. Жінки солдатські, діти, матері також несуть тягар цієї долі, і тільки через довгі роки почнуть, можливо, забувати весь жах поволі. Та як було, ніколи вже не буде. Свобода коштує шаленої ціни. Хай пам'ятають, не забудуть люди, ніхто не повертається з війни.